У Надвірнянській районній військовій адміністрації відбулася робоча нарада по питанню ремонту дороги Надвірна-Бистриця. Цим автошляхом користуються жителі двох громад – Пасічнянської та Поляницької, а також нафтогазові підприємства, лісівники та туристи.
Дорога вже в критичному стані, вона вже не проїзна. На мій погляд, більшість дороги належить Пасічнянській ОТГ. У нас за участю підприємців час від часу трошечки підремонтовували, трошки її, ну, допомагали, щоб вона жила. Але на нашій території 6 кілометрів тільки цієї дороги. А на даний час вона вже розбита і на нашій території, і надіємося, що ця нарада дасть плідний результат. Громада робить все. Звернення пишемо, куди можемо. Відвідували 25 жовтня обласну держадміністрацію, були на прийомі, жителі села і я в тому числі. Нічого нам там не пообіцяли, сказали, що воєнний стан, хоча ми цього і не просили, щоб робили капітальний ремонт. Ми просили, щоб розробили поточний ремонт, щоб зробили хоча щось, щоб відвели воду. В нас і мости там потребують капітального ремонту. І спираючись на те, що у державі є війна, нам нічого не пообіцяли.
Щоб покращити проїзність дороги, забрати аварійність, на нараді обговорили ряд важливих моментів. Автошлях Надвірна-Бистриця близько 20 років капітально не ремонтувався. Дорога з'єднує села Пасічну, Зелену, Максимець та Бистрицю, де проживає близько 15 тисяч населення.
Я вважаю, що під час війни все рівно ремонтувати доріг потрібно. Якщо б я слухав оце все, що незадоволені ремонтують дороги під час війни, ми б не робили дорогу через там, від Битківського повороту, не робили б в Чернику, а слухали там диванних експертів, хейтерів, які кажуть, що не можна робити дорогу. Ну так, але яка колосальна кількість коштів в кожній сім'ї тратиться на ремонт автомобіля кожного року. Ну, дивіться, ці кошти краще витрачати на ЗСУ, на допомогу, а не на ремонт своїх автомобілів, бо ти їдеш в Зелену, реально, ну нема куди їхати. Тому, дивіться, якщо проект готовий, експертиза готова, а держава не готова виділяти гроші, то ми повинні все ж таки зробити станом на сьогодні ті дії, які призведуть до хоча б проїзду, забезпечення проїзду.
Вартість капітального ремонту дороги Надвірна-Бистриця на ділянці Пасічна-Бистриця протяжністю 20 кілометрів, за словами фахівців, становить понад 2 мільярди гривень. А у час війни для громад, району, області ця сума непідйомна.
Дорога є четвертої категорії, вона є практично зруйнована, на ній є 13 мостів.
Тобто на сьогоднішній день розроблена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт даної дороги. Вона включає 22 кілометри і ремонт всіх мостів. Тобто її буде стан категорії другий після ремонту. Передбачає влаштування пішохідних та велодоріжок в населених пунктах та освітлення. Це згідно кошторисної документації. Вартість ремонту цієї дороги буде приблизно 2,5 мільярда гривень. Дану проблему в даний час, в час війни, ми можемо тільки займатися це забезпеченням проїзду. Тобто, щоб не було аварійних ділянок, тобто деякі будуть нести загрозу життю як пішоходам, так і автомобілістам. Це дуже добре, що громади звертаються і вони дуже активні, як і голова райдержадміністрації, так і голови громад. Ми зі свого боку будемо робити все можливе, що станом на сьогодні ми можемо, щоб допомогти забезпечити проїзд.
Від бездоріжжя страждають дві громади, які готові долучитися до співфінансування ремонтних робіт. На даний час питання залишається відкритим, хоча голова РВА старається посприяти у вирішенні проблеми.
Проблема з дорогою виникла на звітах голів громад. Ми коли зустрічалися, коли голови громад звітувалися, піднімали питання по цій дорозі. Дорога в жахливому стані. Стан жахливий, тому що протягом довгого часу ніхто не робив нічого, отак вона запущена. Дорога державного значення знаходиться на балансі служби утримання доріг і експлуатації. І проблема в тому, що навіть якщо громади би зініціювали фінансування, вони не мають права робити ніяких робіт. Тобто є дві складові. Є технічна складова і є юридична площина. Як зробити? Якщо говорити про юридичну частину, то треба думати, яким чином долучити те, що громади ініціюють, що вони готові профінансувати. Технічна частина є служба, яка або є організація, яка експлуатує цю дорогу, з нею можна домовлятися про роботу. До чого ми дійшли до такого спільного знаменника сьогодні на нараді при всій дискусійності, що громади все-таки ініціюють виділення коштів для відновлення частини дороги. Зрозуміло, тих коштів може буде достатньо або недостатньо. Служба експлуатації і утримання доріг буде теж думати, яким чином вирішувати питання, пов'язані з приведенням дороги хоча б в належний стан.